Хто колись відвідував екстрасенсів і ворожок за оголошеннями? Знаєте, такі спами на кожному стовпі, там привороти, відвороти, зніму порчу, наведу прокльони, зніму вінець самотності і гроші з вашої карточки. Недорого, цілитель Марія. То якщо вам допомагали їхні поради, то знайте, всі свої передбачення вони насправді черпають із мультфільму «Сімпсони». Адже жоден маг-екстрасенс, чаклун пройдисвіт не може навіщувати скільки подій світового значення, як звичайний американський серіал. А чи може не такий вже і звичайний, і за ним стоїть вища сила спецслужб і перших осіб Олімпу? Звідки Сімпсони наперед знають, хто стане президентом, де і коли розпочнеться криза, техногенні та навіть природні катастрофи? Що це за машина часу, інтуїція сценаристів чи світова змова? Ви на каналі MAKODZEBA, підписуйтесь, ставте міцну вподобайку та підтримуйте розвиток каналу донатами. Всі посилання, друзі, в описі під відео. Які ж були передбачення? Деякі передбачення часто нарікають і без Сімпсонів. Наприклад, те, що незабаром майже всіх замінять роботи. Люди стануть непотрібні, і згодом взагалі розпочнеться повстання та війни бездушних істот проти землян. Стара байка, пам'ятаєте, ще з минулого століття чули такі казочки. Наш славнозвісний термінатор вісімдесят четвертого року випуску теж так казав. Хоча, може, і не зовсім казочки, як вважаєте. Наприклад, у сімнадцятій серії двадцять третього сезону є сцена про те, як Гомер втрачає роботу тому, що всіх людей замінили роботи. Сезон вийшов у десятому році, а вже на сьогоднішній день в Японії активно працюють роботи-прибиральники, роботи-офіціанти,
Роботи в ресторанній індустрії не новація. Зараз багато хто замислюється, чи стануть вони майбутнім галузі.
роботи-кур'єри та навіть роботи-повії. Так що незабаром, ймовірно, розумні машини забезпечать всі потреби, замінять працівників, а згодом і самих людей. В даному випадку серіал має рацію, хоча не треба бути великим Сімпсоном, щоб передбачити, куди рухається наука. Але як вам така наука? В дев'яносто п'ятому році, коли ще символіка iPhone та Apple була ще простим недогризком, вийшла досить цікава серія Сімпсонів. А цікава вона наручними годинниками персонажів. Вони як для середини дев'яностих не механічні, не на батарейці і навіть без півників, а справжній смарт-годинник. Оце вже реальний стрибок у смарт-часі. Інакше як таке можна взагалі пояснити? Творці мультфільму знали, що вже ведуться розробки подібного годинника і вирішили через серіал запустити першу рекламу, так би мовити, демо-версію? Що ж, тоді це не передбачення, а геніальна маркетингова стратегія на п'ятнадцять років вперед. Але виявляється, Сімпсони не перші, хто заявив про смарт-годинник. Цей пристрій існував ще задовго до цього, сімдесят другого року. Прототип смарт-годинника від Pulsar виник у фільмі про Джеймса Бонда. Звісно, що в ретро-версії не було там скільки функцій і наворотів, як тепер. Проте була можливість вести нотатки та отримати навіть віддалений доступ до комп'ютера.
А ось активне вдосконалення таких пристроїв почалося якраз в середині дев'яностих років, коли і вийшла славнозвісна серія «Сімпсонів». Знали Сімпсони наперед і про те, що Дісней в дев'ятнадцятому році викупить компанію двадцять перше століття Fox. Причому повідомили про це ще в дев'яносто восьмому році. Отакий економічний закидон на двадцять років вперед. Їм би на біржі грати, мільярдерами б стали. Хоча деякі горе-експерти дійсно посилаються на Сімпсонів у своїх комерційних ходах. Та ось іще один дивовижний збіг технічних новинок. В серії дві тисячі п'ятого року випуску з'являється сучасний три де принтер, який надрукував торт. Але такі новинки стали можливі лише дванадцятого року з інновацією три де технології. Слухайте, а може науковий інженер і сценарист Сімпсонів – це одна і та ж сама людина? Вдень в секретному науковому інституті працює, а вночі мультики клепає, як хобі. Та й особливих секретів творці серіал не здали. Про розробку щось схоже на три де принтер відомо ще у сімдесятих роках. Тому в дві тисячі п'ятому вони навіть якось запізнилися, мабуть, аж не схоже на Сімпсонів. Та окрім науково-технічних новинок, вирішили Сімпсони погратися і в світову політику. І так собі з легкістю передбачили дуже багато моторошних речей. І це вже не жарти. Чия ж голова там тоді всміхається за тими Сімпсонами? Наприклад, у дві тисячі дванадцятому році вийшла серія, де спрогнозували кризу в Греції. За сюжетом Гомер типу сидить у студії новин, а внизу біжить рухома стрічка з інформацією, що Європа у зв'язку з економічною кризою виставляє Грецію на eBay. Це не матюк, це такий всесвітній онлайн-аукціон вживаних речей. Ну прямо жарт від сценаристів, особливо для греків. Але через три роки в Греції реально розпочалася економічна криза та дефолт. Точніше, через три роки криза просто досягла свого піку, а зародилася скрута ще в дві тисячі дев'ятому році, коли через внутрішні пільги та високу частку незароблених сплат Греція стала неспроможною виплачувати зовнішні борги. Виходить, що Сімпсони просто на основі поточної ситуації прорахували вірогідну грецьку кризу. То йдемо глибше. Кризу прорахувати достатньо якісної економічної освіти. А ось стовідсотково визнати, хто стане президентом Америки, треба вже освіту медіума. В одній із серій Гомер Сімпсон проїжджає повз дивний знак на задньому плані, на якому чітко написано «Трамп дві тисячі двадцять четвертий рік». Якраз тоді, коли він виграв вибори на свій другий термін. Цікаво, як можна було прорахувати, за кого проголосує демократичний американський народ? Це ж не українські вибори дві тисячі четвертого року. Вони навіть знали, хто буде конкуренткою Трампа та взагалі безглуздя, в якому одязі Камала Гарріс вийде на дебати. Тут два варіанти: або вони залізли в голову Камали і надиктували, що їй одягнути, або Камала і є секретний сценарист Сімпсонів. Та й визначили Сімпсони не тільки перемогу Трампа в двадцять четвертому році, а й штурм Капітолія в двадцять першому році. За сценарієм Гомер Сімпсон захищає Капітолію від так званих демонів, які прийшли на його викрадення під час Дня подяки. Але прикол в тому, що ця серія вийшла задовго до політичних розборок в дев'яносто шостому році. І найцікавіше тут те, що Сімпсони не просто нарекли, а й навіть підбурили ці події. Головний штурман Капітолія Джейк Анджелі міг надихнутися образом і сценою із Сімпсонів і спеціально відтворити захотів аналогічну історію. Хоча речники Сімпсонів, так, у них є навіть свої речники, знімають з себе відповідальність за реальну Капітолію двадцять першого року. Вони стверджують, що образ взяли не із мультфільму, а доповнили з інтернету. Наприклад, ніяких татуювань і розмальованого обличчя в персонажа не було. Хоча був один смертельний прогноз, який таки не здійснився. Нещодавно мережею поширився кадр із Сімпсонів, на якому Дональд Трамп лежить у домовині. Але ні, боятися за життя американського лідера вже пізно. В кадрі чіткий напис дванадцяте квітня двадцять п'ятого року. Кінець ери. Що це? Сімпсони вперше помилилися? Чи спеціально підсунули такий фейк, щоб переконати, мовляв, нічого ми не передбачаємо. Бачите, яка груба помилка. Чи невже Сімпсони, як завжди, все знали наперед? І Трампа дійсно чекав фатальний кінець. Просто щось пішло не за планом. Наприклад, Трамп відкупився від сценаристів Сімпсонів. Або, ще більш неймовірний варіант, лідера підмінили, а цар то не справжній. А як інакше можна пояснити таку дивну поведінку? Але такі версії вже більш схожі на казочки для телесиків. А напишіть, друзі, свою думку, чому не здійснилося смертельне передбачення для Трампа. Та й це не єдине передбачення, яке поки що не здійснилося. Наприклад, в дев'яносто сьомому році серіал показав, що у фінал чемпіонату світу по футболу вийдуть Мексика та Португалія. Але, як бачимо, наразі такого матчу не відбулося. Також у Сімпсонів була серія, де Ліза переселяється на Марс. Бо до п'ятдесят першого року там нібито буде вже повна колонізація. І дійсно, роль колонізатора на себе взяв неперевершений винахідник передових технологій, сучасний геній Остап Ілон Маск Берта Марія Бендербей. Що ж, побачимо його казковий політ на реальний Марс. А ще Сімпсони нарекли, що Третя світова війна настане у двадцять п'ятому році. Рік ще, звісно, триває, але начебто нічого не планується. Хоча хто його там знає, в яких божевільних там що в голові взагалі. Та якщо так подумати, то Третя світова вже давно триває. Просто у нас після мирних конференцій попередніх світових конфліктів заборонили саме слово «війна». Тому в чому Сімпсони, можливо, і мали рацію. А звідки ж взялася ця божевільна сімейка Сімпсонів? Невже вийшли з битви екстрасенсів на С Т Б? Але замут тут посерйозніше, ніж в битви екстрасенсів. Це далеко не дитячий мультик про добрих і злих героїв. Сімпсони налічують майже вісімсот серій, об'єднаних у тридцять шість сезонів, і виходять на екрани споживачів ще вісімдесят сьомого року. І відтоді буквально огорнулися всенародною любов'ю. Створені Сімпсони Метом Гренінгом, спадковим сценаристом та режисером в третьому поколінні. Але, звісно, одній людині не під силу вигадати і спрогнозувати скільки подій. Над Сімпсонами працює команда із шістнадцяти сценаристів. Приносять вони свої ідеї на розгляд в кінці року, якраз тоді, коли складається новий бюджет і робляться приблизні політико-економічні намітки на наступний рік. Мабуть, котрийсь сценарист працює над двома проектами, один із них мультфільм. До речі, найголовнішим автором Сімпсонів називають Джон Шварцвельдера. Він написав близько шістдесяти серій, Серед яких є і славнозвісні віщунські. Джон – людина старого американського загартування. Закінчив Гарвардський університет, входив в гарвардське пасквілля і цілком ймовірно за своє життя накопичив потрібні знайомства з високими людьми. Що ж, не треба бути палким прихильником серіалу, щоб помітити, що це зовсім не дитячий мультфільм. В «Сімпсонах» добре помітне політичне підґрунтя з лівим таким ухилом. Не дивно тоді, що вони поховали Трампа. Має серіал також чималий вплив на суспільний світогляд. Наприклад, обурений вигук «Доу» було занесено до Оксфордського словника, хоча раніше ця фраза ніде не вживалася. Образи серіалу почали масово використовуватись в літературі, фільмах, телепередачах. Розпочалися суспільні суперечки. Хтось вважав «Сімпсонів» цікавим серіалом, а хтось стверджував, що той же головний герой Барт негативний, бунтівник і погано впливає на підростаюче покоління. Навіть сорок перший президент Джордж Буш у своїй промові якось сказав, що американська родина має бути менш схожою на Сімпсонів. Та то й зрозуміло, з огляду на те, що Джордж Буш старший правий республіканець, конкурент Сімпсонам. В Україні на початку нульових взагалі намагалися обмежити серіал і за рішенням експертної комісії показувати лише після дев'яти вечора. З таким жовтеньким трикутничком, якщо ще хтось пам'ятає, що це. Тоді в нульові, на думку тієї комісії, краще цілодобово було крутити смішариків, папиних дочок та суперінтелектуальний серіал «Букіни». Можливо, таке обмеження було і через особисту образу Віктора Федоровича Шапочкіна, <laughs> сатиричний образ якого з'явився в двадцять третьому сезоні. Заборонили серіал також у Венесуелі, Бразилії і Росії. Та попри критику з різних куточків світу, більше було все ж таки похвали. Сімпсони отримали кілька десятків нагород. Журнал Time визнав їх найкращим серіалом двадцятого століття. Вигадкового персонажа Барта включили до списку сотні найвпливовіших осіб. А на Голлівудській алеї слави заклали зірку Сімпсонів. Та найцікавіше, ще в дві тисячі дев'ятому році Ватикан офіційно визнав серіал як реалістичний та розумний. Погодьтесь, не за кожен фільм Ватикан висловлюється та ще й позитивно. Явно, що щось вони не просто так. Світова змова або навіщо такі жарти? Можливо, цей серіал взагалі було створено умисне на замовлення спецслужб, щоб через нього маніпулювати свідомістю людей, типу двадцять п'ятого кадру. Недаремно ж цей серіал не виходить з трендів. Завжди вплив йде через продукт масового споживання, там, де не чекаєш підступу. Таким чином і перемога Трампа, і Капітолія, і грецька криза можуть бути далеко не випадкові. В історії українського кінематографу, наприклад, вже був подібний серіальчик. Але іноді не варто пояснювати змовою те, що можна пояснити тупістю і приколом. Цілком ймовірно, що у творців «Сімпсонів» є гроші, влада, контакти з першими особами держави, там доступ до закритої інформації тощо. Але як і будь-якій людині на своєму щаблі розвитку присутнє почуття гумору та бажання розваги. Навіть ворони і то ржуть одна над одною. І цим дядькам набридає отам сидіти у своїх високих та довгих кабінетах, щось там вирішувати та з розумним видом керувати світом. Їм також хочеться побігати в пішморки, поваляти дурака або пограти в якісь ігри, створити якісь там тупі і ржачні підколи над друзями. Але для них це все закрито. Плата за високу кар'єру велика. То чому б тоді не випустити пар хоча б через серіал і його дурнуватих персонажів? Прикольна цяцька. Тут репетируємо на анімаційних клоунах, а потім прем'єра на справжніх. Але у досвідчених кінознавців на все це більш скептична думка. Вони стверджують, що, по-перше, це все реально збіг обставин, а по-друге, висококласний професіоналізм сценаристів. Збіг тому, що за весь час серіалу було випущено десь там вісімсот епізодів. І логічно, що щось та можна і відгадати, тиснувши, наприклад, так би мовити, пальцем в небо. Майже в кожному тривалому серіалі є щось віщунське, якщо добре покопатися. Наприклад, деякі правдиві прогнози є і в серіалах «Чорне дзеркало», «Світ дикого заходу», «Проблиски майбутнього» та багато інших. Напишіть, друзі, до речі, який ще там фільм з точністю щось передбачив. А професіоналізм полягає в тому, що сценарист не тільки розуміється в літературних канонах, а й в економіці, моді, політиці, шоу-бізнесі, науці і техніці. Щоб повірили глядачі, звісно, треба самому розібратися і не поверхнево. А оскільки на «Сімпсонів» працюють зубаті профі, то не дивно, що в рамках свого сюжету паралельно можуть передбачити якісь світові тенденції. І як ви зрозуміли, для цього ніяких містичних здібностей не треба. Ми не в десятому столітті до нашої ери, щоб людський розум чи природні явища пояснювати реакцію богів і чудом там магії. А якби Сімпсони передбачили українське? Ви, мабуть, помітили, що Сімпсони в основному вангують про Америку, Японію та Західну Європу. А уявіть, якщо б Сімпсони почали передбачати про Україну. Наперед передбачили б війну, і ми були б в повній бойовій готовності. В нульових передбачили б, як зведений старший брат за спиною ножа гострить. А до дев'яносто четвертого року застерегли б про Будапештський меморандум. Але здається, навіть якщо б в Україні було б не те, що Сімпсони, а цілий портал часу, все одно б зробили ті самі помилки. Україна – це ексклюзив, і куди розвернеться наша історія, через хвилину не знає ніхто. Чи міг би хтось передбачити, як з іскорки непокори Януковича розпалиться мільйонна революція гідності? А як вишиванка із ізгою перетвориться в тренд? А як по приколу ми обрали собі президента? Ні, у сценаристів та мультиплікаторів вибухнула б материнська плата від таких передбачень сто відсотків. Україну спрогнозувати неможливо, вона непередбачувана, негадана, з сюрпризом, як то кажуть. Саме за це нас не завжди розуміють, але і з повагою остерігаються. Намагалися Сімпсони спрогнозувати, звісно, щось і про Україну. Скоріше про одну її від'ємну частину містера Януковича і його недорозвинену свиту. Але вийшло аж занадто пародійно і поверхнево, як би зараз сказати, ну, а в дусі шароварщини.
Київ Україна. Київ Уркаїна. Коротше, Київ. Він же лише один.
Фуфло, фуфло. Бейонс подтвердила, что приїде на шестнадцатилетие дочки. Братан прислал смешное видео. Нифига не смешно. Хе.
А можливо, там дійсно щось смішне?
М.
Хочеться запитати, ось ця ось злодійсна пика все, що ви можете показати про Україну? Такими ви нас бачите? Жесть. Ні, щоб розказати про Україну, треба тут прожити, полюбити цей народ, щоб хоча б на відсоток дізнатися його істинну сутність. Ось так Сімпсони розкидали свої серії як карти Таро. Та наразі випуски серій припиняти не збираються. Тому попереду ще може бути багато всього цікавого. А нам залишається лише спостерігати за цим реаліті-цирком і сподіватися на краще. А вірити чи ні, це вже справа кожного. Напишіть свою думку в коментарях, що це? Унікальний збіг обставин чи світова змова за маскою мультиплікації? На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити потужну вподобайку та залишити будь-який коментар, бажано із семи слів. Якщо хочете підтримати мене, можете зробити донат або придбати мої авторські програми тренувань, спортивне харчування та інші мої послуги на моєму сайті. Посилання будуть в описі під відео. Всім перемоги, всім wszystkiego dobrego, всім па-па!